Так, усім привіт, всім миру і добра. Сьогодні у нас неділя. Неділя буде вихідний. Значить, ми що робимо? Сьогодні відео буде. А відео буде про розіграш. Скажете, про який розіграш? Показую, про який. Ось о про оцей. Помните? Оцей тапінер. Він був у нас на розіграші дев'ять днів назад. По умовах розіграшу. Ось він, да? По умовах розіграшу завжди я вам казав, останні даже два-три розіграші я вам говорив, що виход на зв'язок сім днів. Уже не сім, уже дев'ять днів пройшло. Е, значить, е, переможець не з'явився на зв'язок. Видно, що переможець зайшов, зареєструвався, просто написав коментар і більше тут і більше не являвся на. Правда, зо мною зв'язувався Олександр Рибак, а тільки другий Олександр Рибак, не той, який написав коментар. Він мені це і написав, ну, на Вайбері. За що йому велика подяка за порядочність і чесність. Він сказав, що я Олександр Рибак, але я той коментар не писав. Так що якось оце так. Ну, і я поступаю, не знаю, на ваш розсуд. Напишіть, що ви про це думаєте. Я поступаю, значить, таким чином. Я не буду зараз виставляти опять на розіграш, опять просить вас, пишіть коментарі, підписуйтеся. Ви вже участвували іменно в розіграші цього тапінера, писали коментарі. Щоб не було цього всього потім писанини, що це безкінечно, якась підстава і все остальне, бо зразу ж після розіграшу один чоловік був зразу відправлений у бан. Написав, щоб не вірили цьому автору в розіграш, бо це все розводняк і подстава. Ну, тобто, в мій адрес. Я його зразу і видалив. Тобто забанив <clears throat> за цю дурню. Якщо б це була підстава, чи що, я б тихенько розіграв би оце чи, і, там через півроку, а то й рік. Був би якби контент. Воно мені не потрібне, і оце теж якби у мене є, я собі синенького оставив, мені доволі хватає, ще старенький в мене остався. Так що, ну, такою ерундою я не займаюся. Тому я, так як вже було заплачено за цей розіграш, я вставляю ссылку в рандомайзер у нашій. Ось ви бачите, там просвічується, ось тапінери лежать, воно на столі, да? І ми зараз тупо нажимаємо, стартуємо і все. І, пере... і обираємо нового переможця. Не знаю, може я не прав, ви напишіть, що ви самі про це думаєте. Прав я, не прав. Ну, Раз умови були, не, я б ще розумію, там два-три дня не вийшов, десь чоловіка нема. Ну, вибачайте, дев'ять днів пройшло. За цей розіграш були заплачені кошти, щоб розіграти, бо рандомайзер на даний момент вже треба сто п'ятдесят гривень заплатити, щоб просто нажати на кнопку старт. Так що всім дякую за розуміння, а ми стартуємо і подивимося, хто у нас буде переможцем на цей раз. Значить, якщо, дивіться, з того моменту за дев'ять днів там не дуже сильно сказати, багато підписників підписалося, ну хай там підписалося триста чоловік. Я думаю, вони не будуть обіжатися, що ми не об'являємо, ну, що я не казав, що дописуйте, хто ще не писав, і я не упоминав про це. Діло в тому, що вони і тоді ж, ну, якби ще на те время не були підписані, вони не участвували у розіграші оцього тапінера, да? О, так що тут ніяких обід немає, а ті всі, хто писав і участвував, ось зараз ми ще раз і розіграємо його. І так, стартуємо. Пішло. Дивіться, Валентина Васильівна, значить, дуже потрібна річ, особливо коли багато кущів винограду. Валентина Васильівна, ми вас вітаємо. Я думаю, ви вийдете на зв'язок. Напоминаю, що сім днів для виходу дається по умовах мого розіграшу, сім днів дається на виход на зв'язок. Так що поздоровимо, я думаю, що Валентині Васильівні буде корисна ця і потрібна річ. Е, значить, ще раз вітаємо переможця і напишіть, може я в чомусь не правий тут у даній ситуації. Просто охота подивитися, я завжди читаю всі ваші коментарі. Ну, хочу розуміти вашу думку. Я правильно повівся, неправильно повівся, щоб зробити потім, ну, в дальнішому якісь виводи, ну, для себе і якби. Всегда в нас зворотній зв'язок на високому рівні, так що якось оце так. Поздоровляємо Валентину Васильівну за коментар. Дуже потрібна річ, особливо коли багато кущів винограду. От. І ждемо переможця. Всі мої реквізити для зв'язку будуть під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Усім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.